Добрий ранок. І у нас останній етап. Ось такі вже наші квітнички. Один, другий. І ось настав, настав цей час, коли ми доробляємо третій. Він самий маленький. Тут тільки будуть три рослинки. Ось тут буде дейція, ось тут буде гортензія і тут вейгела. Не пам'ятаю зараз назву, але вона буде невисока. Ну і на задньому плані туйки смарагд. Тут в мене персик. Я сподіваюся, що вони не будуть конфліктувати поряд з дейцією, бо це рослинка, наскільки я знаю, не дуже маленька. Але персик не колоновидний, не карликовий, тому я сподіваюся, що він буде вище. А тут сама сонячна ділянка, тому сильно притіняти він не буде. Ось така підготовка. Ну, потім вже весною ми купимо мульчу. Я думаю, що ми все замульчуємо. Буде ще кращий вигляд. Поки так. Всім привіт-привіт! Сьогодні сімнадцяте жовтня. І ось так зараз виглядають на плівку. Не звертайте увагу, то приберемо ще не встигли. І ось, ось остання третя. Ай, третій квітничок. Тут у нас гортензія, це в нас гібіскус, і тут два кущика в одному, білий і такий фіолетовий. Ви пам'ятаєте, мабуть, його по попередніх е, відео. Якщо ні, то подивіться, я його там знімаю. І це у нас вейгела Нана Пурпуреа. Звісно, ще щось будемо сюди додавати, але три основні такі рослинки тут вже є. Ось так. А далі вже будемо тут наводити красу, доріжки. Ще одна родзинка цього, цієї ділянки, цього двора буде весною. Я вам її тоді і покажу. Поки розповідати не буду, хай буде сюрпризом.
Ще виноград не прибирала, ще, звісно, роботи багато є, але все. <laughs> Моя душа вже заспокоїлась. Рослинки деякі буду вкривати, деякі, які не, не бояться заморозків, приморозків і взагалі зими, то будуть зимувати так. А потім вже буде мульча і все інше. Ось таке коротеньке наостанок відео. А якщо додам його до попереднього разом з мантою, то, мабуть, буде і не таке вже коротеньке. Ну, то вже як вийде. Дякую всім, хто були з нами, хто додивились до кінця. Якщо вам не важко, ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Тут, до речі, закопала сьогодні ще наостанок тюльпанчики і нарциси. Не знаю, що з цього вийде. Вже купила сьогодні корзинки, але було тільки три. Весною будемо чекати красу разом. Але, звісно, ще до весни що ще буде. Все. Всім пока-пока. Чекаю ваші коментарі, вподобайки і підписку, хто ще не підписався. Всім пока-пока!